Преподобний Серапіон Кожеєзерський був за походженням татарином. У 1551 році він уперше опинився у Москві серед інших жителів Казані, полонених військами царя Івана Грозного. З часом він прийняв хрещення і жив у домі московського боярина Захарії Пліщеєва. Серапіон так щиро прийняв християнську віру, що зважився повністю присвятити себе Богові. У 1560 році на безлюдному острові озера Кожі він зустрів ченця відлюдника Нифонта і залишився з ним жити. Після життя Нифонта преподобний вирушив до Москви і виклопотав у царя Федора Івановича грамоту на землю для нової обителі. Згодом там були збудовані два храми на честь святого Богоявлення і святителя Миколая. Преподобний Серапіон спочив у 1611 році і був похований у заснованому ним монастирі. Подвижника можна уподібнити до дерева, тілесний подвиг до листя його, а душевне діяння до плоду.
Один із перших майстрів російського класицизму Олександр Пилипович Кокорінов. У 1754 році зодчий став помічником архітектора Бартоломео Франческо Растреллі. Потім перейшов до Петербурзької академії мистецтв, ставши одним із перших її російських викладачів. У ранніх роботах Кокорінова ще відчуваються традиції бароко, наприклад, палац садиба Розумовського під Москвою. У пізніх же будівлях помітні вже риси раннього класицизму. Повною мірою вони були реалізовані в будівлі Петербурзької академії мистецтв, у проєктуванні і будівництві якої Кокорінов особисто брав участь. У 1761 році Олександр Пилипович став директором академії, а пізніше і її ректором. У мистецтві завжди і в усі часи два спонукальні начала – пізнання і утвердження.
Поєднуючи в собі талант вченого натураліста, живописця і графіка, Джордж Стабс став творцем свого власного стилю в англійському мистецтві. У XVIII столітті анімалістичний живопис був ніби позаду жанрового, пейзажного, батального і портретного. Тому вибір такого об'єкта для творчості, як кінь, вимагав від художника певної мужності. Стабс керувався трьома основними принципами – геометрія, перспектива і анатомія.
Безперечний талант, глибокі знання і наполеглива праця переконали сучасників і нащадків художника в тому, що його мистецтво ставить його в ряд найвидатніших живописців. Джордж Стаббс відомий як автор ряду наукових видань, в тому числі книги, що прославила його «Анатомія коней». Живопис – наука, і її слід розглядати як вивчення законів природи.
Валаамський Спасо-Преображенський Ставропігійний чоловічий монастир був заснований у XIV столітті. Він пережив окупацію шведів у XVIII столітті і фінів на початку минулого століття. Нове відродження обителі почалося у 1989 році. А вже через два десятиліття, 10 липня 2009 року, було відкрито музей історії монастиря імені Олексія II. Церемонію відкриття очолили патріарх Кирил і глава Республіки Карелія. Експозиція музею присвячена давній і новітній історії Валаамської обителі. Вона містить близько півтисячі предметів церковного начиння, ікон, облачень, книг, особистих речей ченців. Один з розділів експозиції присвячений патріарху Олексію II, який уперше відвідав Валаам у 9-річному віці і в подальшому багато зробив для відновлення обителі. Музей названий на честь покійного святішого патріарха Олексія, бо саме він був біля витоків відродження обителі.
У наступному випуску приклад благодійництва і любові до ближнього, про богадільню графа Шереметєва у Москві, представник пізнього класицизму в історії російської архітектури Август Монферран. Дітищем цього вченого став створений ним Інститут лісу Академії наук України Петро Степанович Погребняк, найдовша битва Великої Вітчизняної війни – битва за Ленінград.